А перед початком даного відео хочу вас попроситися підписатися на мій канал та оцінити дане відео лайком. Приємного вам перегляду. Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Under the Sand. В даній грі нам потрібно буде намагатися проїхати якомога далі, і ця гра, якщо чесно, дуже схожа на гру під назвою The Long Drive, але трішечки в піксельному такому стилі. Отже, давайте подивимося, що тут нас чекає. Погнали! Ми тут можемо створити власного персонажа, і як бачимо, історія персонажу. Почни з нуля, начні, почніть історію персонажа з нуля, немає бонусів та дебафів. Так, механік, е, краще ремонтує автомобілі, байкер, алкоголь відновлює здоров'я, е, менше мучить спрага, мародер знаходить більше предметів, солдат менше, е, в, в, такс, <laughs> зачарований мотоцикл, мотоцикліст, п'є бензин замість води. Торговець продає предмети по завищеним цінам, панк, алкоголь під, відновлює голод. Так, і на цьому закінчуються персонажі. Ну, поки що мені, напевно, що припав до душі це мародер, так що виберемо його. Так, тут залишаємо, напевно, що все стандартне і розпочинаємо нашу гру. А, то ось який в нас автомобіль тут. Так, а ми можемо вставити касету? Так, заходимо в автомобіль. А, все. Ми, <laughs> ми вставили касету, і тепер нам потрібно зібрати даний апарат, щоб він нас поїхав. Як бачимо, мотор в нас знаходиться тут в підвішеному стані. Так що якось потрібно розібратися, що нам ще потрібно взяти. Капот, радіатори, дивлюся, тут знаходяться, акумулятори навіть є. Ну тут по запчастинах набагато все краще продумано, ніж в The Long Drive. Тут їх набагато більше, дивлюсь, тут потрібно стежити уже за всім. І підказка мені була в... на початку, в меню, коли завантажилася гра, що потрібно стежити за станом повітряного фільтра. Ви тільки вдумайтесь, потрібно стежити за повітряним фільтром. Фільтром, так скажемо. Ну, давайте будемо намагатися якось машину довести до ладу і після цього намагатися поїхати звідси. Склали ми вже наш автомобіль, <laughs> але не до кінця. Я забувся, що тут десь... Де це тут знаходилося? Тут у нас була кімнатка одна невеличка. Так, кермо. Саме основна запчастина, яку я забув взяти. І тут ще десь була пляшка води, ми її також заберемо з собою. Так, ми з вами запакували автомобіль. У мене є дві порожні каністри, я їх взяв з собою, а то може все-таки нам вдасться щось знайти. Так, і тепер пробуємо. О-хо-хо, стартанув. Стартанув наш агрегат.
О, добре, що хоча б передачі перемикаються автоматично, і нам не буде, не доведеться, точніше, думати на рахунок цього всього. Так, як бачу, тут... А де тут? Все. Поки що заглушимо, поставимо на стоянкове гальмо і вийдемо. Подивимося, що в нас взагалі відбувається тут. Як тут взагалі відбувається процес лутання, що нам тут потрібно шукати. Так, карта. Карти в нас немає. Карти в нас немає, і це з одного боку добре, з іншого боку дуже погано, через те, що повертатися на базу якось хотілося б. Я не знаю, чи, до речі, нам потрібно повертатися, так як написано в грі, коли відбувається завантаження всякі різні, воно пише, що знайдені автомобілі, тобто ми можемо повернутися на базу за допомогою знайденого автомобіля, а наш автомобіль, який в нас знаходиться, він автоматично телепортується до нас на базу. Тобто, що це означає? Що, по ідеї, ми маємо повертатися назад. Але як це відбувається, я поки що не знаю. Так, тут у нас пугало звичайне і туалет. Ну, куди ж без цього? Так, тут у нас ще є церква. Давайте пробіжимося до церкви, подивимося, що у нас тут є. Може, тут якісь припаси будуть? О, тут, до речі, да, знаходиться що? Каністра з бензином, десять літрів. десять літрів каністрі, каністрі з бензином. Так, це мене тішить, якщо чесно. Єдина поки що знахідка за весь період часу, що ми, ми оббігали декілька будинків, в The Long Drive там би вже було б, напевно, що купа запчастин. Ми будемо, напевно, що порівнювати ці дві гри, так як вони більш-менш схожі по логіці геймплея, так скажемо. За геймплеєм взагалі вони майже-майже ідентичні. Так, тут у нас магазин. А що ми можемо в магазині придбати? Давайте подивимося. О, тут навіть торговці є. Це що в нас таке? Шматочки ананасу. Так, тут у нас що ще? Тут у нас дванадцять п'ятсот коштує мотор. Новий, причому акумулятор, радіатор, повітряні фільтра, інструменти. Так, кермо. Тут у нас що? Контейнер з водою, е, моторне масло, каністра з бензином. Давайте поговорити ми ні про що не можемо. О, тисяча сімсот коштують колеса. До речі, на рахунок коліс, тут в кожного колеса є власна, так скажем, його власна, ну, е, здоров'я його власне. Тобто ми не можемо безкінечно їздити на одному і тому, на одному і тому самому колесі. Одна і та сама шина не може використовуватися дуже-дуже довго. Так що нам потрібно буде шукати полюбе інші. О, дивіться, навіть е, ручка ка пе пе, вона е, змінює положення. Так, ми розігнали. <laughs> Хо-хо, прикол. Розганяємо автомобіль, і воно, дивіться, зараз має перемкнути передачу.
Ні? Напевно, що це вже максимальна передача. <laughs> Прикол, я навіть, навіть не знав, що тут так може бути. Так, з бокових дзеркал у нас немає, але я думаю, що це не проблема їх знайти взагалі. Так, що в нас тут ще є? Ну, ми вже, до речі, далеченько від'їхали від е, нашого дому, так що нам потрібно якось шукати чим швидше, тим краще якісь додаткові припаси, щоб ми могли з вами поїхати. Точніше, не припаси, а шукати якісь локації, щоб ми могли подивитися, як їх лутати і що там ми можемо знаходити. Ну і перше, що нам потрапляється, це амбари з розбитою технікою, але в амбарах цих, е, кажу в амбарах, в ангарах цих абсолютно порожньо. Тобто немає ніякої, ніякого припаса, всього-навсього лише розбита техніка. Так що нам, напевно, що потрібно продовжувати нашу дорогу. До речі, тут є корисна така функція, яка показує, скільки в нас палива. Оце у нас, здається. Так, заводимось. Так, завелись. Спустили цей. А як я попередній раз поставив це все? А, потрібно навестися. От ми наводимося і ми бачимо кількість палива, яка є в нас в баку. Доволі таки прикольно, непогано продумано, непогано зроблено. Так, ну і ми відправляємося далі. Тут навіть індикатори он показують, що в нас не так з автомобілем. В принципі, з The Long Drive також є індикатори, але там вже потрібно, мені здається, більше на, так скажем, на здогадку воно йде, що тебе відвалилося на цей раз в автомобілі, ніж на зрозумілість. Була знайдена нова машина, і вона додалася нам на парковку. Тобто автомобілі, які ми знаходимо по дорозі, вони відправляються до нас автоматично на парковку. А цим самим ділом, це, до речі, дуже добре, через те, що нам не потрібно там потім мудрувати, ми можемо потім той автомобіль переобладнати, підшаманити, підхімічити, і в результаті в нас вийде ще один готовий автомобіль для того, щоб їздити по цьому, так скажем, світові. Може, тут ще якісь є автомобілі? Зараз ми пошукаємо з вами, подивимося, що там ще може бути попереду. А ось, до речі, вже і перша будівля. Ми, до речі, від'їхали дуже далеко від цього всього діла. І тепер потрібно було подивитися, що в нас тут. О, тут є гроші, дивіться, сто, скільки? О-хо-хо, прикол. Ми можемо використовувати ліхтарики. Можемо його використати і спуститися вниз, подивитися, що в нас тут є. Тут у нас є абсолютно нічого. О, пиво.
Такс. А, все, ми взяли пиво в руки. Супер. Так, що у нас тут ще є такого цікавого? Давайте подивимося. Радіо. В принципі, там тут знаходилося пиво. Більше в цьому підвалі я нічого поки що не бачу. Так, піднімаємося нагору і заходимо, напевно, що в будівлю. Будемо ще дивитися, що в нас є в будівлі. Так, бочка з водою. Бочка з водою. Так, ми можемо попити. Ми п'ємо по літрі, а витривалість взагалі не відновлюється майже. Так, все, закинули ми її в автомобіль. І, до речі, якщо ви замітили тільки що, коли я кидав бочку, то амортизатори, вони аж прогнулися. Тобто, ну, є відчуття ваги. Так, ще гроші, до речі, знаходяться тут. І поки що все. Поки що все. Більше нічого ми з вами такого цікавого не знайшли в першій будівлі. Блін, і це в нас, до речі, вибраний персонаж Мародер. Мародер, який е, отримує більше цього, більше лута під час е, пошуків його. Тобто ви можете уявити, що там може бути. Що, що це таке? А, це щось зв'язано з світлом, але я так і не зрозумів, щось зв'язано. Так, з запалювання. І поїхали назустріч пригодам далі. Поїдемо, напевно, що далі по дорозі. О, дивіться, навіть щеплення вижимає. Вон. Можете зараз подивитися, як педальки рухаються, так, щоб я не ввалився. Оп. Вижав щеплення, пустив педаль газу, вижав щеплення і тоді перемкнув передачу. Уявіть рівень продуманості в даній грі. Так, що нам робити? Напевно, що поїдемо, дивіться, направо тунель і наліво тунель. Давайте поїдемо направо до тунеля, там до нього вісім кілометрів, а туди тринадцять кілометрів. Так що якось те, та дистанція, яка ближче, мені більше до душі поки що. Так що погнали туди, може зможемо з вами там щось знайти цікавеньке. Тут ще знаходиться розбитий військовий літак, але крім двох пляшок з водою, я нічого тут більше не знайшов. Навіть ніякого натяку на те, що тут є зброя чи ще якісь додаткові припаси. Так що ми поки що повертаємося назад до нашого автомобіля. Я його залишив тут при дорозі. Так, ось перша бочка з водою. Давайте вип'ємо літру, напевно, що, і закинемо її туди. Вон, як бачимо, оп, лягло. І ще одна каністра з водою. Так, зачиняємо двері і знову ж таки стартуємо. А що?
А цікаво, а якщо ми зараз натиснемо на стоянкове гальмо під час того, як будемо їхати? Ну, зараз давай розганяйся до максимуму. О, <laughs> пішов дріфт, пішов дріфт. Розпочинається якась піщана буря чи що? Щось схоже на це. Так, у нас тут ще якийсь е, цей незрозумілий табір, незрозумілий табір, де тут е, знаходиться якийсь манекен в придачу. І в мене є підозра, що у світі стався просто-напросто якийсь апокаліпсис. Реально, дуже схоже на те, що тут відбувся якийсь апокаліпсис, і всі люди просто-напросто вже вимерли, або сталася якась війна, яка повпливала на це все діло. Такс. Що нам потрібно? Давайте, напевно, що вип'ємо енергетик, подивимося. Да, він відновлює нам е, можливість е, не спати. Так, тут у нас ще з'явився повітряний фільтр. Так, а я можу залити діжку з водою в діжку з водою? О, все, супер. Щоб не таскати просто-напросто з собою мільйон цих бочок, ми зробимо по-іншому трішечки. І каністра з бензином у нас ще тут знаходиться. Так, ага, дивіться, у нас тут збоку є місця для цього всього діла. Так, а є ще десь можливість повішати її? Ні, немає. Так, поки що. Повертаємо вас назад. Оп, ось так от будете лежати в мене тут. Так, і що нам робити? Блін, їхати далі, та трішечки небезпечно їхати далі. Так, а чого я так вжатий в цей? Вжатий в це сидіння, я навіть не знаю. Так, ми виїхали на дорогу, але, якщо чесно, я нічого не бачу від слова зовсім. З вимкненими фарами взагалі не варіант їхати. Ми з вами заїхали в тунель і нас завантажило на нову локацію. Уявіть це. Ми тепер з вами знаходимося на уже іншій локації, і дорога перетворилася просто-напросто в звичайну піщану таку от, е, цю, як, <laughs> як в селах, знаєте, ця піщана дорога така в старих, в старих селах, де живе по мінімуму народу, то в принципі... Ой, а я не побачив його навіть, тут десь поворот був, здається. А, да, ось, дивіться. Можливість поїхати далі є. Але куди ця дорога веде, я, якщо чесно, поки що без поняття. От від слова зовсім. І мене ще цікавить, як мені повернутися назад. От в мене є зараз купа припасів, якщо мені постійно з ними таскатися, чи мені якось кожен раз потрібно повертатися на базу. При цьому в мене У мене ще цей. Є ще купа питань до даної гри, з якими моментами ми ще, з деякими моментами ще з вами не розібралися. Наприклад, з тим самим повітряним фільтром. Його, виявляється, потрібно міняти кожен раз і потрібно стежити за його станом. Але на базі в нас, ви бачили, знаходиться жіночка, яка продає ці всі запчастини. Тобто, логічно можна придбати його в неї. А от, наприклад, що мені кожен раз потрібно повертатися з того місця, де я був, чи мені кожен раз потрібно якось, ну, спавнитись, зберігатися? Що мені потрібно робити взагалі? Я поки що без поняття. Так, ми під'їжджаємо з вами до ще якогось кафе. Тут в нас жіночка стоїть, позує прямо на вході. Так, і поки що ми з вами не зустріли ніякого моба, нікого взагалі. Сан-кола, консервовані боби. Ми можемо, до речі, поїсти, було б непогано. Викинути банку. Так, тут у нас туалет. Що це таке? Сісти. А, це відпочинок. Ми <laughs> можемо відпочити на туалеті шість годин, блядь. Просидіти, щоб ноги просто напр... А, тут можна також присісти, дивіться. Так, а як мені добратися? О, все, питання, питання відпало. Я думав, що ми не перепригнемо це все діло. Так, тут у нас кухня, я так підозрюю. Так, в кухні в нас тушоночка і мункола. Дивіться, купа, купа предметів, які нам консервовані боби. Все це нам, звісно ж, пригодиться. Так. Шпроти. Ну, дивіться, в нас заповнився інвентар, точніше не інвентар, а заповнилися руки. Ми можемо нести в руках всього-навсього декілька предметів. Так що ми йдемо з вами і скидаємо це все діло сюди і повертаємося поки що назад. А тут у нас щось є? В цих холодильниках, дивлюсь, вони стоять тут. Так. Нема нічого. А от запчастини до автомобілів, чи їх реально тут знайти, чи ні? Чи вони тут будуть, чи вони нас тут чекають? О, дивіться, ще припаси. Ще припаси. Ми знайшли їжу. В основному ми знаходимо з вами поки що їжу. Нічого такого іншого тут немає. Так що тут порожньо. По смітникам також потрібно дивитися. О, моторне масло, дивіться. І ще й бензин в придачу. Бензин ми, напевно, що зробимо з ним? Ми, напевно, що його відразу зальємо всередину, а порожню каністру ми кинемо, кинемо в багажник. Так, тушоночка, боби, ще тушонка, моторне мастило. Так, все. Давайте, напевно, що заглушимо поки що наш автомобіль і вийдемо, подивимося. Давайте подивимося. Так, рівень мастила три і дев'ять. Розхід, дивіться, навіть, я не знаю, чи ви бачите, чи ні. Блін, навіть не знаю, чи можна тут приблизити, але тут воно віддає такий тепловий ефект. Тепловий ефект. Радіатор три і шість із восьми літрів води. Акумулятор заряд тридцять, дев'яносто чотири, а, сто і сто, а Е, здоров'я дев'яносто чотири зі ста. Так, потім. Потім, потім. Повітряний фільтр вісімдесят один зі ста. О, блін. Повітряний фільтр засоряється трішечки, засоряється. Так, погнали знову ж таки назад. Подивимося, що тут в нас. Що в нас тут ще є. Тут у нас ще є бочка з водою. Так, ми відсербнемо літра два, напевно, що. І покладемо її. Так, це не будемо класти, напевно, що будемо заливати в іншу бочку з водою. У нас тут <laughs> надто багато бочок, щоб їх отако постійно возити з собою. Так що ми цю зальємо, а цю викинемо. Я думаю, це логічне рішення, правильно? Правильно. Так, і нам би потрібно моторне мастило взяти. Давайте дольємо. Зальємо. п'ять. Все, є. Залишилось нуль чотири. Всього-навсього. Так, все. Зачиняємо. Ну, я думаю, що поки що з кафе ми можемо з вами закінчувати. Дивлюсь, ми вже тут все залутали. Зверху ми також з вами побували. Може, ще не, не догледіли щось зверху, але ні, дивіться, все. Більше нічого немає. По автомобілях полазити ми не можемо, як бачимо, вони всі зачинені. Так, і напевно, що проїдемо ще трішечки вперед, подивимося, що в нас там ще може бути далі. Я думаю, що там ще багато чого цікавого. Нам потрібно просто, просто трішечки часу і терпіння. Добралися ми до ще одного маркета, подивіться. Тут ми можемо придбати ще шини, лобове скло, фільтра, в принципі, фарба. Це все діло в нас є. Це нам не потрібно. сорок одна тисяча коштує двигун, і, як бачимо, ще стоять тут чотири диски. Так, виключи музику, будь ласка, вона мене дратує. Так, а навколо тут є щось таке цінне, що ми можемо скомуніздити і забрати собі? Немає нічого, подивіться. Все тільки те, що ми можемо придбати. А, тут ще low price, дивіться. А тут порожньо. На low price нічого немає. Так, добре, будемо знати, що тут ще є один маркет. У нас залишається скільки? одинадцять літрів в баку. Потрібно якось потрошки повертатися. Ми вже, в принципі, проїхали половину того палива, з яким ми стартували. Так, мені цікаво, кактуси можна збити? Чи не можна? Чи вони? А, ми, ми їх просто проїжджаємо. Ну, в The Long Drive так, ми можемо збити кактус, і причому він розсипеться. Він розсипається, а тут, як бачимо, кактуси ми просто проїжджаємо наскрізь. Не можна тут взаємодіяти з ними. Шкода, шкода. Ну і ще одна в нас зупинка виявилася, це звалище автомобілів. Подивіться, тут купа всього розбитого. Так, тут у нас є якась, якась будівля. Це, я так розумію, конурка охоронця, де він тут собі чилився.
А. Ага, ми можемо це брати. О, пляшка з водою, до речі. Так, з один і три літра. Так, ну вона порожня, ми її допили. Не будемо таскати все з собою, прям так аж дуже активно. Так, це в нас що? Сісти ми можемо? А, ми можемо тут відпочити. Тобто місця, де ми можемо присісти, ми можемо відпочивати. Так, о, моторне мастило, три і вісім літра. До речі, дуже непогано, непогано. Моторне мастило нам потрібно. Щоб його не купувати, бо я дивлюся, воно тут все-таки дороге. І, до речі, ми проїх-, проїхали з вами вже цілу ніч. Ми цілу ніч з вами в дорозі. Потрібно ще щось пошукати. Тут у нас ще щось було чи ні? А, ми можемо... І сюди ми можемо сісти. Кермо. О, ми можемо зняти його. Такс. <laughs> О, прикол. Ми можемо знімати. Ого. Що це було? <laughs> Чуть не подавився повітрям, блядь. Так, що в нас тут ще є? Є ще щось таке годненьке, що ми можемо собі заграбастати? Ні, більше нічого немає. Поки що знайшли тільки кермо і пляшечку з водою. Ну і місця, де ми можемо з вами відпочити. Більше нічого такого від слова зовсім. А, ще пляшку мастила і інструменти. До речі, інструменти також вони дорогущі, там коштують там під дві тисячі, щось таке приблизно. Так що ми їх забираємо в будь-якому випадку і закидуємо. Так, як би то вас зараз тут розмістити. Оп, все, супер, супер. Так, я ще замітив, поки бігав, тут зверху є ще, як бачимо, е, якісь ці. А, ось, ось драбина. Ось драбина, і тут у нас ще знаходиться стільчик і парасоля. Але він, ну, порожній. Порожній, порожній, все порожнє. Так, ну, я так підозрюю, що тут ми вже залутали абсолютно все. Тут ще є туалет, звісно, який ми можемо сісти і <laughs> відпочити, але ми цього робити поки що не будемо. Ну, давайте ще трішечки проїдемо вперед. Так, де там наше запалювання? Так, запалювання є, світло, і погнали далі. Доїжджаємо ми до розмітки, що показує нам, що до тунелів вісім та дев'ять кілометрів. Але я б, напевно, що не їхав би зараз, я б, е, хотів би повернутися якось назад додому, а як це зробити, я поки що не знаю. Ось ми вже з вами вдома, і я вам показую, як це робити, щоб потім ви нічого не казали мені там в коментарях. Дивіться, у нас тут є закінчити, е, путі, е, подорож.
Тобто, як би далеко ви не були, як би далеко ви не їхали, у вас є можливість завжди завершити подорож. При цьому паливо зберігається. Так, предмети мають бути переміщені в контейнер. Потрібно знайти цей контейнер, де б він не був би. Ось, як бачимо, автомобіль, який ми з вами знайшли, він без, без нічого. Абсолютно без нічого. Немає ні коліс, немає ні е, шин, немає мотора. Потрібно його відновлювати з нуля. При цьому всі ресурси десь нам написано було, що переміщаються в контейнер. А де цей контейнер знаходиться, я поки що не знаю. Е, його потрібно знайти, і я підозрюю, що оце він, напевно, що так? Да, дивіться, ось тут наші предмети, які ми з вами зібрали. До речі, не вистачає пляшки з водою. Так. Так, давайте поставимо її тут. Не, не вистачає ще одної бочки води. Так, ну і в принципі що? В принципі, що? Ось така наша подорож вийшла, воно показує потім в результаті, скільки ми всього проїхали, скільки ми тунелі з вами подолали, скільки всього. І поки що <clears throat> доволі таки непогано у нас виходить з вами. Так, каністра з бензином. Каністра з бензином вона порожня, так що ми їх десь закидаємо сюди. Ну, поки що, народ, на цьому я з вами попрощаюся. Якщо чесно, гра мені дуже сподобалася, і якщо вам також сподобалося, то оцінюйте дане відео лайком та підписуйтесь на мій канал. І по кількості лайків та ваших коментарів я буду знати, що вам дана гра зайшла, і продовжувати знімати по ній відоси. На цьому я поки що з вами прощаюся. З вами був Дімас, всім пока.